Вітаємо всіх, хто вирішив розпочати цей робочий тиждень з ранком вдома. Це правильне рішення.
У цей понеділок разом з вами увірвемося ми, Ірина Хоменко і Костянтин Октябрський.
І зробимо ми це у супроводі бадьорих мелодій від нашого майстра Руслана Шукюрова. А сніданки готуватимемо під керівництвом кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Доброго ранку!
Що приготуємо?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні приготуємо фаршировані бургерні булочки з шпинатом та з буженіною.
Ммм,
А потім будемо маринувати редис і будемо подавати його з картоплею по-домашньому.
цікаво.
Супер, це буде дуже і дуже смачно. А з сюжетів, підготовлених нашими журналістами, ми дізнаємося, що означає хрест і роги на великодній писанці.
Як протистояти газлайтингу і як відправити газлайтерів слідом за кораблем?
Як підтримує наших біженців держава, де найбільша у світі українська діаспора?
Та хто входить до пекельного блоку підтримки країни-терористки?
Все це і багато іншого протягом найближчих двох з половиною годин. Та перш ніж ми розпочнемо, хочемо подякувати нашим неймовірним звитяжним Збройним силам України.
Так. На календарі п'ятнадцяте квітня цього дня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року паризькі художники Моне, Ренуар, Пісарро, Сезан, Дега відкрили першу виставку, вгадай, якого напрямку?
Ну, звісно ж, імпресіонізмі. Так. <laughs> Назва цього чи не найвідомішого стилю в живописі виникла з назви картини Клода Моне «Враження. Схід сонця». Отже, імпресіоністи, по-нашому, це враженісти.
Власне, саме суб'єктивне враження від реальності майстри цього напрямку і намагалися передати в своїх картинах, які часто створювали на пленерах.
Саме вони і поклали початок цьому підходу – малювати природу з натури, просто неба. Говорити про імпресіоністів можна довго, але краще один раз поглянути на їхні роботи.
Вибачили, просто зараз ми не можемо дивитися їх живописні полотна, а будемо дивитися рубрику «День в історії».
п'ятнадцятого квітня тисяча чотириста п'ятдесят другого року народився італійський вчений і художник Леонардо да Вінчі. Кожна з його картин була технічно абсолютно різною. Зокрема, портрет Мони Лізи, написаний олією на дошці з деревини тополі. Вартість цієї картини, яку да Вінчі намалював на замовлення флорентійського купця Франческо дель Джокондо, коливається від вісімсот п'ятдесяти мільйонів до двох з половиною мільярдів доларів. Мона Ліза – найвідоміший твір живопису всіх часів і народів.
Легенді українського кінематографу Роману Балаяну сьогодні вісімдесят три. Він зняв понад п'ятнадцять фільмів, найвідоміший з яких «Польоти уві сні та наяву». Головний тип балаянівського героя – відлюдник, який не може знайти свого місця в навколишньому світі. Своїм вчителем Балаян вважає режисера Сергія Параджанова. Торік майстер розпочав роботу над документальним фільмом про сучасного художника Олександра Животкова. Балаян відзначив, що ця історія буде не лише про унікальні роботи митця, а й про слова і сенси щодо мистецтва і війни. В цей день тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в американському містечку Дес Пленс з'явився перший у світі Макдональдс за системою франчайзингу. Історія найбільшої в світі мережі ресторанів бере свій початок з тисяча дев'ятсот сорокового року. Її заснували брати Річард і Моріс Макдональди. Продовжив справу Реймонд Крок, який навіть заклав будинок, аби придбати ліцензію на ресторан швидкого харчування. Нині Макдональдс є у більш ніж ста двадцяти державах і щодня обслуговує близько сімдесяти мільйонів клієнтів. п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було створено Європейський банк реконструкції та розвитку. Мета міжнародної установи – фінансування економічних реформ у країнах Центральної та Східної Європи. Штаб-квартира Є Б Р Р знаходиться у Лондоні. Членами установи є десятки країн, зокрема і Україна. П'ять років тому у Франції загорівся собор Паризької Богоматері. Вогонь знищив значну частину даху, головний шпиль і годинник Нотр-Дам-де-Парі. Вціліли лише дві вежі та фасад. Також вдалося евакуювати і зберегти основні цінності святині. Роботи з реконструкції одного з найвідоміших католицьких храмів, побудованого в чотирнадцятому столітті, тривають досі. А яким буде п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.